Клас, добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
Ой, дуже радий, дуже радий вас бачити. Приємно познайомитися.
Е, Взаємно.
Е, Мене Андрій звати, ви мене, напевно, не бачили, але навчалися в нашій школі.
Так.
Е, Дуже приємно з вами познайомитись особисто. Мені, е, я дуже тішусь, я дуже радію, коли наші студенти е, досягають певних таких от значущих результатів, як в вашому випадку в тому числі. І хочеться е, дізнатися про ваш шлях. Е, Хочу вас попросити поділитися вашою історією, як ви прийшли е, до вивчення німецької мови, які цілі, можливо, перед собою ставите, е, до чого йдете. Да, і дуже раді допомагати вам на цьому шляху. Поділіться, будь ласка, як, по-перше, скажіть, як у вас справи, як ваш настрій?
Так, е, все добре. М, Зараз, мабуть, як ви знаєте, я вже навчаюся на курсі B один.
Угу.
А, так, взагалом, на зараз я проживаю в Німеччині, і е, в Німеччину я переїхала у цьому році, е, десь у квітні, і в травні вже почала вивчати німецьку саме у вашій школі.
Угу. З нуля?
Але е, ні, але я почала вивчати німецьку ще в Duolingo десь, е, мабуть, майже рік тому, щось таке. І коли я прийшла до школи, то мені порадили вже починати з рівня А один два, щоб було, як, щоб було вже цікавіше.
Угу. Угу.
Ось, е, і ось так вже при- прийшли до вивчення B один.
Клас. А як досвід взагалі е, з Duolingo? Бо кажете, е, рік займалися, е, і як потім? Як себе відчували? Переїхали в Німеччину? Чи вистачало цього взагалі?
Ну, це як е, краще, ніж нічого, бо вже якийсь є як, е, запас слів відомих. Ну, але е, з, до- як, з вивченням Duolingo важко почати розмовляти.
Угу.
Е, Тобто якось на слух щось розумію, щось прочитати можу, але сказати якось важкувато. Ось тому.
<laughs> Зрозуміла історія. А що змінилося, коли прийшли в нашу школу, коли почали з нами вивчати німецьку?
В- Вже стало легше як е, формулювати речення, і з Duolingo якось е, важко вивчати саме граматику, бо там немає якось е, пояснення, що, чому, коли, куди. Там з Duolingo краще закріплювати вже те, що вивчено, або вивчати слова, але саме вивчення граматики так е, не піде, <laughs> тому вже з вчителем вже легше якось задати питання, попрактикуватися, якось е, виправити помилки, бо іноді якось не- неправильно вивчаєш якесь правило і потім постійно робиш одну і ту ж помилку, і Duolingo це не помітить, <laughs> тому потрібно розмовляти.
<laughs> Мгм.
Ой.
А як ви взагалі зараз себе почуваєте? Ви вже перейшли на, на рівень B один. Як ваші відчуття? Чи додалося впевненості у спілкуванні? Як взагалі у вас зараз?
А так, ну, зараз вже набагато краще, бо раніше, коли я усюди приходила, то все починалося з того, що а, а, роз, розмовляєте ви на англійській, і усюди я намагалася поговорити на англійській.
Клас.
Зараз вже якось легше. Зараз я приходжу і кажу, що я трохи розумію німецьку, і люди намагаються підлаштуватися під, під мене і якось розмовляти повільніше, не використовувати якихось важких конструкцій. Тому я розумію їх, вони розуміють мене, і
Як почу-, як ви себе при, при цьому почуваєте?
я так, це круто доволі. Я. <chuckles>
Супер, дуже радий, дуже радий. Тобто, фактично прийшли, ем, в Aura з рівнем, е, А один один, перейшли на А один два і пройшли з нами фактично три курси, зараз навчаєтеся на B один.
Так. Так.
Супер, супер. А, а взагалі, що вас спонукнуло так вивчати німецьку мову? Ну, зрозуміло, що ви зараз переїхали, можливо, є якась мета в плані або навчання, або роботи, до чого прагнете? Бо мова ж це інструмент.
<chuckles> Для роботи німецька мені на зараз не потрібна, але в майбутньому все може змінитися, може змінитися робота чи ще щось. Та якось для подальшої соціалізації краще знати німецьку, бо ну, на зараз я проживаю у невеличкому місті, і хоча багато людей розмовляють на англійській, все одно якось не хочеться до цього прив'язуватися і хочеться більш вільно себе почувати, коли кудись йдеш, там, не шукати англомовного лікаря чи ще щось.
Це так, це так.
Ой.
А в якому ви місті, в якій землі?
Це Нижня Саксонія, Вольфсбург, неподалеку від Берліну.
М, прикольно, цікаво, вам подобається там?
Так, тут якось, тут доволі велике місце, але мало людей, тому тут живемо як у зоопарку, багато зайців, там, навіть оленя бачила.
А, а, сподобається?
Так.
М, супер, супер, зрозумів. Ем, а які отакі от на- найближчі плани у вас, якщо можете поділитися?
Ну, в плані вивчення мови.
Е, ну, і- ну і, і вз- ну, з, з мовою зрозуміло, чи плануєте якось так реалізовувати себе? Бо кажете, що ну, по роботі начебто ні, можливо, навчання ну, далі продовжувати в Німеччині. Бо я так розумію, поки що німецька вам саме для комфортного життя.
Так, ну, хотілося б все одно доріс, дорісти до рівня бе два, або якось чим вищий рівень, тим, тим легше його покращувати, бо, наприклад, з рівня а два я почала дивитися вже серіали на німецькій, якось чим більше знаєш, тим легше вивчати нові слова, щось вже легше сприймається, та все таке інше.
Угу.
Ось.
Супер.
Ну, навчання поки не планую, якось, можливо, в перспективі зміни, зміниться робота, Тому краще вже заздалегідь.
Ну, я думаю, що якщо, я думаю, що якщо у вас є впевнений рівень бі два, то там вже всі дороги перед вами відкриті.
<chuckles> Так.
Можете вже робити все, що хочете, все, що ваша душа <laughs> забажає. А скажіть, а до цього, от до нашої школи і до Duolingo взагалі були якісь у вас е, спроби вивчати німецьку мову?
Ні.
Не було. Тобто фактично немає навіть з чим порівняти.
Е, ні.
От такого.
Ті- Тільки так.
<laughs> Ну, я вас можу привітати, тому що мені здається, що ви одразу попали на такий позитивний, класний досвід, да, що у вас немає, типу, що е, до і після, да, там, погано, добре і так далі.
Так. Так.
Ну, класно, це, це добре, е, що не потрібно буде перевчатися, бо дуже багато до нас приходять після інтеграційних курсів і після просто курсів, які були неефективні, і людина там втратила дуже багато часу, дуже багато грошей, втратила свою мотивацію, і потім все одно звернулася до нас і, ну, е, довчила, вивчила німецьку.
Так. М.
В вашому випадку я можу вас лише привітати, що ви одразу, е, ну, одразу прийшли і, ну, досягнете своєї мети. Досягнете своєї мети. А скажіть, будь ласка, чи були, е, чи були якісь труднощі у вас? От ви пройшли зараз три курси е, в навчанні. З чимось таким зіштовхувались?
Е, Я не можу сказати, що це прям труднощі, пр- просто необхідно багато часу. Якщо хочеться щось отримати, потрібно витратити багато зусиль та часу. Тому якось, е, е, окрім е, саме уроків, потрібно витрачати багато часу на домашні завдання, там, як дивитись якісь відосики на Ютубі з якимись там поясненнями, розмовами чи ще чимось. Тому
Мгм.
просто багато часу.
Як в англійській кажуть, no pain, no gain.
А там я.
А чи, а чи воно вартує того? От ви от зараз вже, ну, довгий час знаходитеся в Німеччині м, і вже на рівні бі один. Чи вартує це, ну, ці зусилля, цей ваш час, м, тому що ви е, отримали в принципі, да, що ви вже зараз на цьому рівні спілкуєтеся? Чи вартує воно тих зусиль?
Так. Так, звісно. Ну, <chuckles> ситуації бувають різні. Ну, в якихось сито- ситуаціях можна це вирішити без мови, в якихось ні. Там, наприклад, а, там потяги часто запізнюються, і коли ти стоїш на станції і а, там слухаєш повідомлення і не розумієш, що ц- що відбувається, то якось не, не прикольно, то краще розуміти, якось реагувати на це.
<laughs> Ой, це точно, це точно. Я пам'ятаю свої перші е, поїздки до Deutsche Bahn, це взагалі це жах.
<chuckles> Так.
Коли ти на то, на ту платформу залітаєш, не знаєш, де тобі що дивитися.
Да.
Überall die Aussagen, du verstehst die überhaupt nicht. Ну, таке, конечно.
<chuckles> Да.
<laughs> Знання
І в останній момент змінюється, так.
Та, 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 так, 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 так.
Да.
Е, ну, класно, якщо кажете, що не було труднощів, це мене дуже е, радує. Я, я, звичайно, мені завжди хочеться отак от е, почути, е, що, можливо, щось було таке, що ми можемо покращити, та, що от ви от відчули, що м, щось можна змінити, і от процес навчання у вас би пішов якось би або легше, або ефективніше, бо ми на цьому також навчаємося, і ми постійно так от докручуємо наші курси.
М.
Було б цікаво почути, можливо, є у вас до нас якісь такі от рекомендації, побажання, що ми можемо так е, змінити в кращу сторону.
Там, так, мабуть, і ні. Продовжувати у тому ж дусі. <chuckles>
Зрозумів, зрозумів. Ем, а можливо, є якісь моменти, що вам е, найбільше сподобались на уроках?
Мені подобається, що доволі цікаві домашні завдання, тобто там багато е, там, написати якісь е, твори, голосові повідомлення, там якісь інтерактивні вправи, тобто е, є над чим поміркувати.
Угу.
І це такі доволі творчі завдання, що там не просто виконати вправи, там А Б В і усе, а можна там якось е, цікавеньке щось написати.
Мгм, класно. А, а ви були в, ем, в групі чи займалися індивідуально? Ну, і займалися.
Індивідуально. Так, да, весь час.
Індивідуально. Ну, класно. Прям одразу знали, куди йти, <laughs> на який формат.
<chuckles>
Хоча групове навчання також класно, цікаво, тому що там є своя, ну, така своєрідна динаміка групи, е, коли ви, ну, разом, разом рухаєтеся, бачите е, один одного прогрес, ну, але індивідуально це про такий більш швидкий шлях, скажімо так.
М. Ну так.
Класно, класно. Е, ну, я отак от почув, що ви поки що не має мети е, працювати, але вже відчуваєте, ну, більш таку от впевненість в комунікації, да, що ви можете вже, ну, не обов'язково йти до україно- або російськомовного лікаря, що ви вже орієнтуєтесь там, ну, в таких от побутових ситуаціях.
Так.
М, Можливо, ще якісь такі от моменти є, які повплинули, ну, от на ваше життя в Німеччині? От з тим, що ви зараз вже спілкуєтеся на рівні впевненому А два.
М. Так, не знаю більше такого.
Угу. Зрозумів. А як взагалі ваше оточення е, віднеслося до того, що ви почали зараз активно так німецьку вивчати?
Е, Доволі позитивно. Ну, так, в мене багато колег, які приїхали з інших країн, і всі також е, потрохи вивчають, але так більш самостійно, там, е, в якихось, е, як саме, е, школах, які локальні тут у Німеччині, і у, у них де- більш повільний прогрес, і усі шоковані, що можна так швидко за декілька місяців зробити якийсь е, прогрес такий.
Угу. Угу. Класно, класно. Я дуже радий, що ви це відчуваєте. Бо мене в свій, в свій час е, ну, дуже сильно замотивувало і відкрити школу, і, ну, започаткувати таке от навчання, тому що я вивчав особисто п'ять років в університеті німецьку, а потім довго працював в німецьких компаніях, і от коли після, після п'яти років е, потрапив в німецьку компанію, я зрозумів, що зі шпрехеном у мене там не дуже, що треба ще на, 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 наздоганяти цю історію, і я вирішив, що ні, п'ять-шість років життя на те, щоб вивчити мову, це дуже довго.
М.
Да? Тому ми е, намагаємося, якщо, ну, в такому темпі там три рази на тиждень займатися, то людина, в принципі, з нуля до повного бе два, ну, за рік може пройти.
Да.
А бе два – це вже і, ну, і працевлаштування майже усюди, е, і вступ в університети. Тому таке скорочення з п'яти-шести років до одного року, я вважаю, прям дуже класно.
Так.
Я думаю, що це ще, е, ну, ще, ще можна, там є ще куди оптимізувати цю роб-, цю штуку і робити навчання більш ефективним. Класно, я дуже радий. Ем, скажіть, будь ласка, до якого рівня взагалі, в принципі, плануєте вивчати?
Я планую, мабуть, де- до B два, а потім вже якось а, знизити трошки темп і більш працювати над його покращенням, тобто там, може, виправляти якісь помилки, там, вивчати якісь додаткові слова чи вирази, там, можливо, один-два рази на тиждень.
Мгм. Мгм. Угу, угу. Зрозумів. Ну, ви, ви, ви побачите, в принципі, е, що на B два рівні вже е, все зміниться для вас.
Да.
Реально, ви дуже багато будете вже розуміти, ви вже будете більш вільно спілкуватися. І я от, ну, пам'ятаю і свій рівень B два, і, ну, коли, коли отримував. І зараз по студентам, коли спілкуємося, то на B два вони вже почуваються прям, ну, для них це вже такий кайф, що вони вже, ну, і ще, і ще у нас є студентка, вона пройшла, закінчила C один з нами і запитувала: а C два є у вас?
М.
Ми говоримо: ну, пф, спокійно, спокійно, ну, що, не можуть зупинитися навіть. Хоча я вважаю, що C два він вже, ну, в принципі, і не потрібен, якщо ви не е, лікар, не інженер, там, умовно, такі складні, от спеці...
М.
ну, специфічні такі от професії, ну, C один це прям, ну, ну взагалі це прям. І це дуже комфортно, на C один дуже комфортно себе почувати. B два також, але на B два ще потрібно трошки напружуватись, коли прям таке от вільне спілкування, вільна взаємодія з самими німцями, і не на, не на звичайні теми, а коли вже так більше там по своєму профілю, або більш такі от, е, ну, глибокі такі от дискусії йдуть.
Мгм.
Ну, це, ну, це в принципі кайф. Це мені дуже подобається, як, е, ну, особисто моє, як німці, ну, на тебе реагують, так? Коли ти умовно, е, ну, спілкуєшся на рівні А один, і це дуже таке от примітивне, побутове, щось дуже таке от просте, і коли ти вже спілкуєшся на рівні е, С один, коли вони вже розуміють, блін, тепер переді мною розумна людина зі своїм досвідом, вона може про це розповісти, і я вже можу до неї якось прислухатись, е, то це, ну, інший рівень твоїх почуттів, да, як ти себе відчуваєш, е, ну, в країні, ну, де, де ти знаходишся, там Німеччина, Швейцарія, Австрія.
<chuckles> М. <chuckles> Мгм.
Кайф, дуже, дуже подобається, що наші студенти це також відчувають, да, як їх життя стає таким от е, легше, да, таке легше, і вони себе прям відчувають як риба в воді. Е, і е, останнє, е, що хотів вас запитати, е, чи є, можливо, у вас якісь побажання або до викладачів, або до менеджерів, я обов'язково передам. Їм буде, напевно, приємно.
Ну, до, до викладачів, мабуть, вс- все ж таки більш фокусуватися на говорінні, що вправи — це добре, але як хотілося б більше, більше розмовляти.
Мгм. Добре.
І, мабуть,